Умовою для початку переговорів з ворогом може бути лише його розгром або добровільне виведення рашистських військ з усіх територій України. Україна не піде на жодні територіальні поступки для Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Тихо, спокойно. Не с плеча, а вот отсюда сразу.
Він вказав, що навіть розмови про це є неприйнятними. Допоки український прикордонник не повернеться на останній прикордонний пункт на сході України або на острові Тузла, мій меседж до тих, хто наважиться запропонувати якісь територіальні поступки. Навіть не думайте про це. Якщо хтось наважиться зі мною про таке говорити, то у нас буде надзвичайно неприємна розмова, наголосив Кулеба.
Я думаю, що демонстрація того, що Україна вживає заходів. Ви знаєте, я і тоді раніше говорив, що одним із шляхів вирішити проблему ЗАЕС, в сенсі того, щоб звільнити її і не дати Росії нас шантажувати, є військовий шлях, проведення спецоперації. І те, що ГУР намагався це зробити, це закономірно. Це їхній функціонал, вони хотіли діяти якнайкраще. Це, це абсолютно правильні речі. На жаль, не вдалося поки що, я думаю. Все ж таки, цей сценарій, я думаю, він на порядку денному залишається. Просто потрібно дочекатися, мабуть, того моменту, коли це буде сприятливо. Можливо, не зараз, можливо, з іншим планом, з іншими силами. Я думаю, що там є кому це враховувати, планувати, оцінювати. Але, ну, розумієте, ми ж в такій ситуації, дивіться, от треба ставити так питання. У нас є проблема. Згадайте, літо активно, Росія ледь не готується підірвати, тоді повідомлення. Замінована ЗАЕС, що робити? Ну, є рішення про те, що чекати, поки Росія піде звідти добровільно, під тиском міжнародної спільноти, тобто не знати, коли це буде взагалі, чи це відбудеться добровільно ніколи, звичайно.
Угу.
Друге, провести контрнаступ і взяти в оточення Енергодар і створити їм нестерпні умови, щоб там їх затиснути. І третє, провести таку операцію. От один із сценаріїв, він пробувався до реалізації.
Чи не є це сигнал ворогу, що він має краще готуватися для того, щоб утримувати Запорізьку атомну?
Справа в тому, що вони і так, розумієте, посилили заходи безпеки. Вони і так доволі таки серйозно охороняють Енергодар. Тому я думаю, що інші плани, які можуть бути реалізовані щодо того, вони, вочевидь, проробляються і будуть враховувати, можливо, інші сценарії, ніж застосовувалися раніше. Там все укріплено, і, здається, пан Буданов в цьому ж коментарі казав про те, що ворог дещо укріпився, вони вчаться на своїх помилках, пробують інакше, тому, власне кажучи, нам і не вдалося довести до успіху цю операцію.
Уявимо, що ця операція в майбутньому стане успішна. Осередок звільненої Запорізької АЕС на тимчасово окупованій території Запорізької області. Як це виглядає з воєнної точки зору? Постійні атаки на ЗАЕС, постійна, ну, типу, бойові дії навколо станції чи як?
Ну, нормально, більше того, це можна сприймати як плацдарм, звідки ми можемо просунутися вперед і далі від Енергодара, від ЗАЕС встановити певні рубежі, які б давали можливість відтиснути ворога і створити певний периметр захисний. Власне кажучи, для того, щоб ворог не мав можливості діставати там мінометами, починаючи і звичайними калібрами артилерії. Ну, це п'ятнадцять-двадцять кілометрів, звичайно, бажано периметр створити. Це не гарантує повну безпеку, тому що щось там може долетіти. Але і зараз подивіться, яка ситуація. Зараз Росія окупує, вони обстрілюють Нікополь, Нікопольщину по інший берег Дніпра. І постійно там а, то в них снаряд паде, то міна десь, вони самі провокують, їхні гелікоптери військові літають.
Угу.
Ситуація і так напружена. Так, я думаю, вона стала би дійсно безпечніше, звичайно. Плюс ми би створили певний простір для можливого просування дещо далі і звільнення от якраз а, узбережжя, можна сказати, лівобережжя з цього боку а, Запорізької області і допомоги ще й нашому контрнаступу.
Скажіть, будь ласка, от подібна спецоперація, я так розумію, відбувалася на території Криму. Це, це було названо навіть боєм наших спецпризначенців-розвідників, які туди пробилися із росіянами. Вона теж зазнала невдачі, були певні втрати, але, як сказав Юсов, спецоперація продовжується. Що це може означати?
Ну, тут так, були втрати, на превеликий жаль, але не можна сказати, що зазнала невдача. Такої інформації немає, але те, що вона, на жаль, закінчилася втратами для нас і наші сили відходили, це дійсно був факт. Мета, яка ставиться, на ці цілей може бути кілька. Із тих, що тільки можна назвати, які можуть бути умовно. А є ще меті, про які ми можемо і не здогадуватися, і не здогадаємось.
Угу.
Це нормально. Перше, яка ціль? По-перше, знищення певних важливих об'єктів ворога, таких як засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і засоби П П О, радари. Нам же ж треба відкривати шляхи для атак з повітря по об'єктам ворога в Криму. Це треба знищувати. Друге, це якщо є інформація, що там перебувають якісь важливі а, люди з командування ворожого, яких можна взяти в полон, використати інформацію, здобути цю розвідувальну інформацію, зрештою це розвідувальні органи, і потім ще й, ну скажімо так, подати інформаційно-психологічно про те, що дивіться, як, якого ворога ми взяли.
Угу.
Наступний етап – це просто знищення а, які, які, якихось важливих угруповань ворога, які задіяні для особливо важливих задач. Ведення розвідки, моніторингу, П П О і так далі, і так далі. Тобто це щонайменше ось ці обставини, які я навів, а можуть бути інші, якими керуються. Але точно, що це не, не проводяться такі заходи заради заходів, просто щоб комусь галочку поставити. Ні, це все планується. Подивіться, що зрештою ми ж комплекс заходів, який проводиться, він увінчується успіхами. І стало можливим влучати в штаб Чорноморського флоту, в завод Севастопольський, де знищити підводний човен і корабель. Успіхи просунутись в надводних дронах, тощо, тощо, тощо. Але це ж комплекс завдань, які вирішують сили оборони, Збройні сили, військово-морські сили, ГУР, Служба безпеки, багато підрозділів, які задіяні.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в напрямку Токмака? Чи відбувається там рух наших Збройних сил, чи він призупинився? Тому що з тижня в тиждень я читаю про те, що там до Токмака двадцять кілометрів, двадцять, сімнадцять, ну і так далі. Тобто я розумію, що якесь просування є. І наскільки близько ми до того, щоб, власне кажучи, було перекриття залізниці і е, такий от, ну, потужний, успішний сигнал?
Ну, я от буквально перед нашим ефіром прочитав повідомлення командувача напрямку Тарнавського, який сказав, що є частковий успіх на захід від Вербового в українських військ.
Угу.
Ну, я можу сказати, що ситуація наступна. Просування є, воно не таке стрімке і незначне. В чому, чому така ситуація? Дивіться, справа в тому, що зараз ворог кинув всі свої сили і резерви для того, щоб зупинити контрнаступ саме в цій частині, десь в районі першої, другої лінії оборони. Вони повністю, у них майже нікого немає зараз в тилах, на третій лінії оборони. Вони ризикують, кидають десантників, спецпризначенців, не рахуються з втратами, призупиняють. Видно, що наш, пам'ятаєте, десь два тижні тому було повідомлення, знову ж таки, від командувача Тарнавського про те, що прорвали наші сили першу лінію оборони в районі Вербового.
Угу.
Ну, після того пішли, але потім рух призупинився. Чому? Пішли контратаки ворога, наші сили змушені відходити, потім знову вибивати ворога, знову закріплятись на позиціях. І ось такий це має вигляд. Зараз, що а, прикметно, є повідомлення про те, що а, російські війська мінують позиції для відходу, вони дещо відходять, але мінують позиції перед собою, заміновують далі, далі, далі вглиб, щоб максимально сповільнити наше просування. Наскільки, знову ж таки, швидко і вдало ми зможемо дійти до залізниці чи до Токмака, щоб їх чи звільнити Токмак, чи перерізати залізничне сполучення, ну тут покажуть тільки бойові дії.